Сядь зручно, вирівняй спину, зроби повільний вдих і довгий теплий видих. Відпусти напругу зі щелепи, плечей, грудей. Ці 10 хвилин – це твій тихий куточок, твоя внутрішня домівка, де немає хаосу, вимог чи чужих емоцій. Тут є тільки ти і твоє світло. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як повітря наповнює груди. На видиху уяви, як твоє тіло стає м'якшим, теплішим, безпечнішим. Повтори ще кілька разів. Вдих, спокій. Видих, напруга. Вдих, ясність. Видих, важкі думки. Вдих, тепло. Видих, все, що ти більше не хочеш тримати. Ти в безпеці. Тут можна розслабитись. Уяви, що під твоїм тілом тепла земля. Вона тримає тебе, підтримує, приймає. Від твоїх стоп вниз опускаються світлі корені. Вони з'єднують тебе з землею, віддають напругу, сумніви, втому, а натомість повертають стабільність, впевненість, рівновагу. Відчуй цю тиху підтримку. Ти не один. Світ тримає тебе. Уяви маленьке світло в центрі грудей. Спочатку воно невелике, як м'яка свічка, але з кожним вдихом воно стає яскравішим. Це світло – твоя сила, твоя мудрість, твоя здатність проходити труднощі і залишатися живим, справжнім, людяним.
Дозволь цьому світлу розширюватися. Нехай воно заповнює груди, плечі, живіт, руки, ноги, все твоє тіло. Воно зігріває кожну клітину. Воно заспокоює те, що було напружене. Воно лікує те, що було втомлене. Зараз у твоїй голові можуть з'являтися думки. Це нормально. Не тисни на них. Просто дивись на них, як на хмари, що пропливають повз. Ти не є твої думки. Ти той, хто спостерігає, той, хто обирає, той, хто керує. Нехай розум стає легшим, прозорішим, наче тихе, чисте небо після дощу. Відчуй свої стопи, гомілки, коліна, стегна, живіт, груди, плечі, руки, обличчя. Ти тут, ти присутній, ти повернувся у спокій. Зроби глибокий вдих і повільний теплий видих. Подякуй собі за ці 10 хвилин, за турботу про свою душу, за чесність, за сміливість, за шлях, який ти проходиш. Твій день стане м'якшим, твій розум яснішим, а твоє серце теплішим. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі.